Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні в продовження теми болонських вудилищ у нас на огляді вудилище Shimano Aero X5 GT. Це серія легких поплавочних вудилищ середньошвидкого ладу для риболовлі в будь-яких умовах. Чуйний бланк з запасом міцності дозволить впевнено рибалити на течії, робити блискавичну підсічку та виважувати трофейну рибу. Ці можливості досягаються завдяки використанню високомодульного карбону HPC з додаванням волокон Biofibre та підсилювальною обмоткою Diaflash, що знаходиться ближче до комлевої частини вудилища. Вудилище оснащене сучасними пропускними кільцями C-Guide, невелика маса яких ідеально поєднується з тонким бланком. Для кріплення катушки використовується металевий швидкозажимний катушкотримач, що дозволяє швидко та надійно фіксувати її на вудці. Асортимент складається з 7 вудилищ від 5 до 7 метрів, що дозволяє використовувати оснастки від light класу до heavy класу від 10 до 35 грам відповідно. Транспортна довжина складає від 141 до 144 см, в залежності від довжини бланку. Найлегший бланк має довжину 5 метрів та вагу всього 186 грамів, найтяжчий 322. Вудилище комплектується м'яким чохлом та спеціальним пластиковим наконечником для захисту кілець. Shimano Aero X5 GT оцінять рибалки, які багато часу проводять в пошуках нових місць або змінюють місця рибалки завдяки невеликій масі та універсальності цієї снасті. Завдяки цьому будь-який рибалка може ловити будь-яку рибу, починаючи від невеличкої плотви, закінчуючи трофейним коропом. Тому, якщо ви цікавитесь саме поплавочною ловлею, рекомендую звернути вашу увагу на серію болонських вудилищ Shimano Aero. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх та пишіть в коментарях, що цікавого ви хочете побачити в наступному огляді.